Доброго дня, доброго здоров'я! Сьогодні з вами я, карпатська травниця Єдинак Лілія Миколаївна, і тема сьогоднішнього ролика – живильний бальзам для волосся, який я роблю сама на наших карпатських травах. Ось так він виглядає. Який склад? За основу беру олійний екстракт з коріння лопуха і з бруньок чорної тополі. І на них вистоюю кропиву, хміль, лист берези, ягоди ялівцю і додаю вітаміни А і Е. За бажанням замовника додаю ефірну олію. Але основна частина людей хоче, щоб запах був натуральний. Є у мене розфасовки по 100 мл, я їх називаю пробники, і є по 300 мл. На етикетці докладно розписано, як ним користуватися. Обов'язково акцентую увагу на тому, що бальзам перед вживанням треба потрясти, щоб усі компоненти перемішалися. Тому що в олійний бальзам я додаю невеликий відсоток натурального емульгатора полісорбат 80, зробленого на основі оливкової олії. Для чого додається емульгатор? Для того, щоб ви потім цю олію могли просто-напросто змити з волосся. Ця добавка перетворить олійний бальзам на звичайне молочко під час змивання. І у вас не буде проблем, як же змити цей олійний бальзам. Тому дуже важливо перед використанням добре потрясти, щоб всі компоненти добре перемішалися. Повторююся. Ним можна користуватися один-два рази на тиждень. Втирається він в корінні сухого волосся, тобто перед миттям. Якщо ви почнете втирати його після миття, то волога не дасть олійному бальзаму вбратися в волосяні цибулини і у волосся. Бальзам дуже концентрований. При виготовленні кладу трав багато, від щирого серця, не шкодуючи. Тому працюватиме чудово на сухому волоссі. Взяли невелику кількість бальзаму на руку або ватний диск і втерли в коріння волосся, зверху целофан. Годинку-півтори потримали. Під целофаном бальзам розподіляється по всьому волоссю. І змили. Влітку, коли спека, можна не укутувати, але під компресом бальзам набагато ефективніший, тому що під целофаном температура підвищується і створюється ефект сауни. І масляний бальзам вбирається більш інтенсивно і активно живить ще й саме волосся і покращує його структуру. Можете перший раз купити пробник на 100 мл.
Дуже ефективний мій бальзам після хімічного фарбування, коли порушується сама структура волосся і волосяна цибулина отримує опік. Ефект від застосування мого бальзаму ви побачите вже за 3-4 рази. Повторююся, що бальзам роблю концентрованим. Мені хочеться, щоб він вам допоміг і допоміг за короткий термін. Щоб ви користувалися і говорили: дай Боже здоров'я Лілії Миколаївні за те, що робить такі добрі ліки. Курс лікування травами 3 місяці. Потім треба зробити перерву, щоб не було звикання. Потім знову можна користуватися. Пишіть мені на Вайбер, на WhatsApp, на електронну пошту. Мій номер телефону внизу, під роликом. І нагадую вам, що порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Тому лікуйте себе самі і рятуйте себе самі. Якщо мій ролик був для вас корисним, поставте лайк, мені буде приємно. Пишіть, які теми зі здоров'я вас цікавлять. Я зніму ролик на цікаву для вас тему або відповім у коментарях під відео. Ваша підписка буде для мене стимулом для створення нових роликів і просто моральною підтримкою. Всього доброго вам і вашому волоссю. До зустрічі в наступному ролику. До побачення!